Вінничанка Марія Шпатківська принесла срібло українській паралімпійській збірній. Факультет травології відкрили в одному з дитсадків Вінниччини. Ляльковий театр готується до чергового вісімдесят сьомого сезону. Це новини, і ми розпочинаємо. Простір, де навчатимуть гончарству, ткацтву та вибійки, створює ветеранка АТО ООС Ольга Дрогобецька. Вона військовий анестезіолог. До дві тисячі двадцять першого перебувала в Часовому Яру, що на Донеччині. За отримані чотириста тисяч гривень гранту формує мистецький простір, де навчатиме своїй справі ветеранів війни та дітлахів.
Вами чашку. Ось, е, вона може бути е, у вигляді, як можна буде використовувати як підстаканник е, для якихось олівчиків, ручок.
Навчає гончарству дітлахів у ветеранському просторі ветеранка АТО ООС Ольга Дрогоберецька. Жінка була військовим анестезіологом до дві тисячі двадцять першого року і надавала медичну допомогу військовим в Часовому Яру. Обожнювала місто Бахмут, яке зараз зруйноване російськими окупантами.
І в Бахмут ми їздили на вихідні, на манікюр, на суші. От, і я була здивована, наскільки то було красиве місто. Воно було дуже чисте, таке якесь акуратне, охайне. Такі, ну, центр міста був досить, ну, такий же старовинний, красиві будинки там царського періоду.
Ольга п'ять років займається керамікою та прагне створити місце, де діти, дорослі, ветерани та ветеранки зможуть навчитися гончарству, ткацтву чи вибійки. А надалі планує разом зі своєю коліжанкою розширити майстерню та навчати деревообробці та металу.
Наша задача – створити таку е, самозарадну спільноту, яка е, живить сама себе. У нас задача і залучити сюди ветеранів, і взагалі людей з ветеранської спільноти, які могли би працювати в просторі, і людей, які могли би отримати від них допомогу для того, щоб якось почати власну справу або, ну, змінити навіть вид діяльності.
Гроші на створення мистецького простору жінка отримала завдяки участі у проєкті «Реінтеграція ветеранів та ветеранок через освітні можливості» від Федерального міністерства закордонних справ Німеччини. В розробці проєкту Ользі допомогли фахівці ветеранського простору.
Насправді те, що важко отримати ветерану чи ветеранці грант, це міф. Тому що просто ветерана чи ветеранку треба супроводити на шляху написання бізнес-ідеї. Так було, наприклад, з нашою Олею і не тільки з нею. Коли людина має ідею, і їй просто треба допомогти правильно її оформити і подати.
Перший майстер-клас у новоствореній творчій майстерні Ольги буде з гончарства. Його запланували на грудень. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
Вінничанка Марія Шпатківська принесла срібло Україні на Паралімпіаді двадцять двадцять чотири. Спортсменка-штовхальниця ядра отримала перемогу з рекордом Європи. Це медальний дебют українки на Паралімпійських іграх. У фіналі штовхання ядра дівчина змагалася за нагороди з чотирнадцятьма суперницями. Головною фавориткою на золото була американка Ноель Малкамакі, дворазова чемпіонка світу двадцять третього та двадцять четвертого років. Найкращою спробою Марії став поштовх ядра на дванадцять метрів тридцять п'ять сантиметрів. Українська легкоатлетка не лише оновила особистий та національний рекорд, але й перевершила рекорд Європи. І з нами на зв'язку із Франції, з Парижу, Марія, яка розповість про свої досягнення. Мої вітання, Марія.
Доброго дня.
Розкажіть, як же це відчувати себе в трійці кращих на Паралімпіаді?
Знаєте, я ще, напевно, не усвідомила весь масштаб е, того, що зі мною сталося. Я ще досі та Маша, е, школярка з Козятина <laughs> на Козятинському стадіоні, але е, дійсно е, дуже вражаюче атмосфера е, стадіону, змагань, непередаваємі відчуття.
Розкажіть, як проходила Паралімпіада і про результати, як вам вдалося їх досягти, наскільки важкою була конкуренція, наскільки складними були змагання?
Ну, дійсно, учасників багато, тому е, потрібно було показати свій максимум. Е, основною конкуренткою моєю була е, Холлі Робінсон е, з Нової Зеландії. Е, я знала по е, попередніх результатах е, приблизно е, її можливості і е, якби старалась конкурувати з нею, але не забували, що ще багато спортсменок було. А до Ноель Малкамакі, звичайно, знали її результати. Очікувала, що вона поб'є свій же ж світовий рекорд. Але тягнулася за нею. Чим далі, тим краще.
Як ви довго готувались до турніру і як вам, зрештою, ваш результат? Чи задоволені ви ним?
Ну, готуватися ми почали дуже давно, ще з самого дитинства. Готувалися, мріяли про такий великий старт. Основна підготовка в мене почалась з березня місяця цього року. Почалися збори, сильна підготовка. Також ми приїхали саме в Париж, в олімпійське містечко, на початку серпня, всередині серпня, і підготовлювались тут, далі проводились тренування, вже акліматизація і основні такі підвідні тренування вже були тут.
Що вам допомогло найбільше, на ваш погляд, отримати перемогу, отримати срібло?
Найбільше допомогли, напевно, наші Збройні сили, які е, дають нам можливість тренуватись, готуватись, здобувати такі високі нагороди. Е, також дуже багато, дуже сильно допомогли тренери, які були зі мною на стадіоні. Моя тренер Тетяна Миколаївна Дідик приїхала, мене підтримувала, вся збірна підтримувала. Е, також дуже велике дякую місто Вінниця, <laughs> Краєвський Сергій Станіславович дуже багато допоміг, лікарі, які допомагали вилазити з усіх травм, які були, Войцеховський Вільям Едуардович і клініка Медван. Дуже велике дякую. Дуже багато підтримки, ну, звичайно, сім'я допомагала, всі підтримували.
Дякую. А тепер на завершення скажіть, а яка ж вага от того ядра, яке вам вдалося штовхнути на дванадцять метрів тридцять п'ять сантиметрів?
Жіноче ядро важить чотири кілограми.
Дякую, Марія. Я щиро вітаю вас із високою нагородою і бажаю майбутніх перемог і, звісно, золота. Нагадаю, що з нами на зв'язку була Марія Шпатківська, паралегкоатлетка, срібна призерка літніх Паралімпійських ігор двадцять двадцять чотири в Парижі. Ну а ми продовжуємо наш випуск до інших подій. Ще одна вінничанка Софія Оленич встановила світовий рекорд з кульової стрільби серед спортсменів з порушенням слуху. Дівчина перемогла в стрільбі зі спортивного малокаліберного пістолета на двадцять п'ять метрів, тридцять плюс тридцять пострілів. Проходить чемпіонат світу зі стрільби кульової серед спортсменів з порушенням слуху з двадцять дев'ятого серпня і триватиме він до восьмого вересня в місті Ганновер, Німеччина. На Вінниччині обрали найкращу спортивну громаду області. Переможця визначили серед команд сільських та селищних територіальних громад. Спортсмени змагалися в семи видах спорту – дартс, волейбол, настільний теніс, шахи та шашки. Перше загальнокомандне місце посіла команда Тростянецької громади. Вона і буде представляти Вінниччину на всеукраїнських змаганнях у вересні в селищі Ворохта Івано-Франківської області. І зараз з нами на зв'язку Наталія Гонта, начальниця відділу культури, молоді та спорту Тростянецької селищної громади. Мої щирі вітання вам, пані Наталю.
Рада вітати усіх з наймальовничішого селища Тростянець.
Розкажіть про те, якими були змагання.
Нещодавно збірна команда Тростянецької селищної територіальної громади взяла участь в обласних змаганнях «Найкраща спортивна громада дві тисячі двадцять чотири» серед команд сільських селищних територіальних громад. Дані змагання відбулися в місті Томашпіль під гаслом «З Україною в серці, з вірою в Зе Се У». Беручи участь в
Чи, склад... Чи складними були змагання?
всі змагання несуть певні складності. І беручи участь в таких заходах, ми доводимо, що саме наша нація, доводимо своєму ворогу, що саме наша нація є сильною, є незламною, є незалежною. Звичайно, завдячуючи нашим Збройним силам України, які наразі боронять кордони нашої держави і дають можливість нам бути учасниками подібних заходів. Дані змагання охоплювали, як вже було озвучено, охоплювали кілька видів спорту. Зокрема, наша громада брала участь в таких видах: волейбол, настільний теніс, дартс, шашки, шахи та гирьовий спорт. Ці змагання мали не лише спортивне значення, але й слугували засобом зміцнення соціальних зв'язків між громадами Вінниччини. Всі учасники були заряджені спортивним азартом і прагнули до перемоги, але її завжди отримують найсильніші. І приємно зазначити, що цього року найсильнішою стала саме наша Тростянецька селищна територіальна громада.
А як же ви сформували таку потужну громаду?
Формування команди – це був досить непростий процес, який вимагав ретельного підходу. Було проведено чимало товариських зустрічей, змагань з усіх тих видів спорту, які включали в себе програма змагань. Відбір також враховував не тільки спортивні досягнення, але й психологічну готовність до змагань. Важливо було підготувати команду не лише фізично, а й ментально. В результаті проведення відбіркових етапів було сформовано команду най-, з найперспективніших учасників, які гідно представили нашу громаду на спортивній арені Вінниччини.
Розкажіть, пані Наталю, чи це перший досвід брати участь в таких змаганнях і чи, власне, вже почали підготовку до всеукраїнських змагань?
Ні, це не перший досвід нашої громади в даному заході. Багато членів нашої команди, які брали участь в нинішніх змаганнях, вже мали попередній досвід участі в попередніх е, заходах даних. Це надало нашій команді певних переваг, оскільки ми вже були знайомі з особливостями організації, підготовки самого змагального процесу. Адже минулого року команда нашої громади на подібних змаганнях також вибрала перше місце і мала честь презентувати Вінниччину на всеукраїнському етапі. До того ж, участь в таких заходах, вона допомагає згуртувати громаду, підвищити спортивний авторитет на рівні області.
Почали, розпочали підготовку до змагань?
Підготовка до такого рівня змагань, вона вимагає більш серйознішого підходу, тому відразу після завершення обласного етапу наша команда почала, почала ретельно готуватися до всеукраїнського етапу змагань. Всі спортсмени працюють над вдосконаленням своєї фізичної форми та відпрацьовують тактичні стратегії кожного виду спорту. І, звичайно, ми плануємо, що наша громада зробить усе можливе для того, щоб гідно представити себе на всеукраїнському рівні.
Дякую вам і, звісно, бажаю всім спортсменам, всім учасникам команди лише перемог. І нагадую, що з нами на зв'язку була Наталія Гонта, начальниця відділу культури, молоді та спорту Тростянецької селищної ради. В Жмеринці на базі дитячого садочка працює факультет травології в стилі Гаррі Поттера. Там малят вчать берегти природу. Вихователі розповідають дітям, як доглядати за квітами, правильно висаджувати рослини із горщиків та доглядати за ними. І все це не в теорії, а на практиці. Територія дошкільного навчального закладу нагадує ботанічний сад, в якому ростуть підсніжники, проліски, м'ята, льон, конвалії та фіалки. І детальніше про все розповість Марія Сорокіна, вихователька дошкільного навчального закладу чотири, Вишенька міста Жмеринка. Розкажіть, кому належить ідея створення факультету травології?
Ідея і назва створення факультету травології належить нашій директорці Світлані Сьомаш, яка в свій час надихнулася відомим світовим бестселером про Гаррі Поттера. А втілити проект в життя вдалося мені на той час виховательці старшої групи зі своїми вихованцями.
Що цікавого діти дізнаються на заняттях та як використовують на практиці ці знання?
Діти із цікавістю та задоволенням працювали з самого початку проекту, висівали насіння, Поливали, милувалися першими всходами, тішилися появою перших корінчиків, першої квіточки. І зараз із задоволенням допомагаю працівникам закладу доглядати за рослинами.
Про факультет травології детально розповіла Марія Сорокіна, вихователька дошкільного навчального закладу «Чотири вишенька», що у місті Жмеринка. У Вінницькому академічному театрі ляльок розпочинається вісімдесят сьомий театральний сезон. Так, у вересні юним глядачам покажуть аж вісім вистав, і одна з них прем'єрна. Це казка у постановці київського режисера Данила Кокотюхи «Рожеві хмари». А от як відбувається підготовка до відкриття сезону, дивіться в нашому сюжеті.
Актори старанно повторюють тексти, художники-декоратори працюють над іграшковими акторами, а режисер контролює та працює над досконалістю постановки. Вже сьомого вересня відбудеться прем'єра вистави «Рожеві хмари» від режисера Данила Кокотюхи. Та у Вінницькому ляльковому театрі розпочнеться черговий театральний сезон.
Ідея, напевне, цієї вистави буде якраз м, такою, що ти той, ким ти є і ким будеш ти. Це актори співають на кінці, наприкінці вистави, і це є така у нас якраз така невелика підсумкова думка.
Постановка казки «Рожеві хмари» тривала близько трьох місяців. У цій постановці головний герой – маленьке поросятко, яке уві сні потрапило у солодку країну. І вже там зустрічається з цікавими персонажами, зробленими із шоколаду, круасанів та зефіру.
Звичайна дитина, в якій сниться сон, а вві сні в нас же сниться все, що тільки завгодно, що у нас там багато солодкого, ми можемо все, літати, можемо бути королями, ким завгодно.
Над початком нового театрального сезону працює велика команда театру. Над створенням героїв та їхнього стилю художниця-постановниця Наталя Павлова. Жінка декілька місяців створювала персонажів до вистави «Рожеві хмари». Та цього разу іграшки зшила за новою технікою, тому вони мають великі розміри та власну міміку.
Декорація схожа, як бачите, на голову поросятки, тому що всі події уві сні, у головного героя, у поросятки уві сні відбуваються. Я, як відповідальна була за постановку вистави, зі мною співпрацювали художник-декоратор, художник-модельєр, бутафори.
Цей сезон для Вінницького театру ляльок вісімдесят сьомий. На вересень для маленьких глядачів заплановано вісім вистав. Готують цікаві проєкти й на зимові свята.
Цього разу в нас відкриття відбувається прем'єрою вистави «Рожеві хмари». Вона не тільки прем'єрна, вона має ще цікавість в тому, що це дипломна робота молодого режисера. Теж готуємо декілька нових дійств, таких святкових до Святого Миколая, до Різдва.
Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
І це вже вся інформація, яку підготували журналісти телеканалу Вінниччина. Я бажаю вам міцного здоров'я, міцності духу та віри в перемогу. До зустрічі!